Savory to Excite – смаки, які захоплюють. Корма класу холістик. Біологічно відповідні збалансовані раціони для котів та собак. Savory – бренд, народжений в любові до тварин. Ми працюємо, щоб розвивати і покращувати культуру догляду за домашніми улюбленцями. Турбота – це прояв любові до наших маленьких друзів. Наша місія – створювати корм для домашніх улюбленців, який дозволить відчути яскравий смак до життя. Ми з увагою ставимося до здорового способу життя улюбленця. Спеціальні рецептури кормів розроблені провідними нутриціоністами Європи. Наш улюбленець – це частина нашої родини. Ми хочемо, щоб наші улюбленці насолоджувалися, відчули смак життя. Ключові переваги Savory. У складі свіже м'ясо і риба, більше корисних речовин, більша поживна цінність. Унікальні рецептури від провідних європейських виробників, збалансований холістичний підхід і надзвичайна смакова привабливість. Потрійний захист імунітету, пробіотики, пребіотики, мінерали, хондропротектори для захисту суглобів. Корисне може бути смачним. Ми постійно навчаємося і успішно комбінуємо власну експертизу з провідними здобутками світової галузі товарів для домашніх улюбленців. Корма Savory виробляються в країнах гурманів і цінителів високої кухні – Бельгії та Чехії. На потужностях та із сучасними технологіями на провідних європейських заводах компаній Вафо та ю пі еф, виробників кормів преміум-класу. United Pet Food – це сімейна бельгійська компанія, що є одним з найкраще технологічно оснащених виробників сухого корму для домашніх тварин у світі. Фабрики компанії розміщені по всьому світу та працюють відповідно до стандартів британського роздрібного консорціуму бі ар сі, стандартів ай еф сі. Інший наш партнер – завод «Вафо», чеський виробник корму, що добре знайомий споживачу брендом «Брід». Компанія займається виробництвом кормів преміум та суперпреміум класу. Понад двадцять років на ринку та експорт до сімдесяти країн світу зробило компанію досвідченим та авторитетним виробником на європейському ринку. Здоров'я улюбленців – філософія роботи заводів-виробників. Потужності розміщені в Є С на сучасних виробництвах, сертифікованих на відповідність міжнародним стандартам контролю якості на всіх етапах виробництва. Для виробництва використовується тільки зняте з кістки м'ясо та риба. Не використовується соя, продукти ге ем о, барвники та консерванти. Створювались ексклюзивні рецептури кормів Savory в країнах гурманів і цінителів високої кухні Бельгії та Чехії. Тому нутриціоністи дотримувалися принципів збалансованого, корисного, холістичного і найсмачнішого раціону для домашніх улюбленців. Корм нового покоління «Холістик» виробляється з натуральних фермерських інгредієнтів. В складі багато м'яса високої якості і велика кількість корисних суперфудів.
Savory – це задоволення для чотирилапого друга, порівняне зі смаками улюблених страв в кращих ресторанах. У складі продукції збалансована кількість корисних суперфудів. Це продукти рослинного походження, які мають високу концентрацію поживних речовин, а при поєднанні декількох в одній дієті вони підсилюють дію один одного. Вони зміцнюють імунітет, нормалізують травлення, діють як профілактика цукрового діабету. У багатьох аспектах вони переважають лікарські форми та біодобавки, бо не мають побічних ефектів і не шкодять організму. Низькозернова та низькоалергенна рецептура для комфортного травлення. Синергічна дія комбінації білого та бурого рису проявляється в абсорбуванні та насиченні організму пробіотиновими речовинами, підсилюється зеленим горошком і слугує профілактикою ожиріння для малорухливих улюбленців. Груба клітковина сприяє виведенню грудочок шерсті. Savory – це ще дуже багато корисного для вашого улюбленця. Це підтримка оптимальної роботи Ш К Т, захист серцево-судинної системи, профілактика захворювань сечовивідних шляхів, антиоксиданти, поліпшення обміну речовин, низькоалергенні склади, контроль індексу маси тіла, здорова і блискуча шерсть і шкіра, підтримка зору. Унікальні складові корму для котиків зібрані у формулі Seven Herbs Mix, яка включає рослинні екстракти юки шедигра, меліси лікарської, розмарину, виноградної лози, куркуми, цитрусових, сізігіум. Склад корму сприяє зменшенню запаху екскрементів, нормалізації роботи кишківника, зміцненню імунітету і всього організму, має антибактеріальний ефект. Феноли та сапоніни сприяють зниженню різних запалень, допомагають роботі печінки, стимулюють травлення. Бренд Savory представлений сухим та вологим кормом супер-преміум класу для котів та собак. Сухий корм для собак має сім смаків для всіх порід та різного віку чотирилапих. Основними інгредієнтами є м'ясо курки, індички, ягня та качки. Їх комбінації дбайливо підібрані під потреби собак. Зазначені корми випускаються в чотирьох упаковках вагою один, три, вісім та дванадцять кілограмів. Сухий корм для котів має п'ять смаків, а саме для кошенят всіх порід, для дорослих котів-гурманів, для кастрованих, для довгошерстих та для котів з чутливим травленням. Всі перелічені корми випускаються в трьох упаковках вагою чотириста грам, два кілограми, вісім кілограмів. Запросіть свого чотирилапого друга на трапезу. Нехай ваш улюбленець їсть із задоволенням, буде завжди здоровий, приносить вам радість і море позитиву. Savory to excite – захоплювати і захоплюватися. Have a savory day.